В Україні треба подумати про мобілізацію жінок для того, щоб вони могли активніше проходити службу. Питання від військових, які вже починають задавати логічне питання, на мою думку, що захищають в Україні – демократію чи авторитарний режим. А також промова одного експерта, який говорить про те, що українці мають закрити рота і терпіти все, що дозволяють собі ТЦК, навіть якщо це протизаконно. Ці три заяви ми з вами сьогодні розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями. Також діліться цим відео зі своїми друзями. І давайте почнемо з Наталії Сінцової, лейтенанта Збройних сил України.
Мобілізація жінок у нас ще не є обов'язковою, хоча я теж
По-перше, що хочу сказати, ну, подивіться на цю військову. По-друге, її голос, ну таке, вона мені дуже сильно нагадує, я не знаю, наскільки вона там військова, наскільки вона там приносить користь обороноздатності країни, але вона нагадує дуже таку стереотипну жінку іншої трошки професії. Що думаєте з цього приводу, напишіть в коментарі.
обурена в цьому плані. Мабуть, мобілізація правильно, що не є обов'язковою, тому що жінка – це все-таки більш берегиня там родини, там більш відповідальна за дітей. У нас все-таки чоловіки наші охоронці, наші захисники, наші. Але мені дуже імпонує досвід Ізраїлю. І це, в принципі, був такий мій найемоційніше сприйняття, коли ми там вперше приземлились в Тель-Авіві, і я вийшла і зустріла дівчат, у яких за спиною був автомат, я ще й взагалі не знала, як воно називається, там це все не розуміла, що це зброя, там якось на охоту їздили, <laughs> там на полювання. Але він там у неї був нижче колін, і вони ж такі невисокого зросту, молоді всі дівчата, і це для мене було таке шок просто. Я запитала зразу, ну, що тут відбувається, і мені сказали, що філософія якби там закони цієї країни, що так як зараз це базова загальновійськова підготовка, але вміти захищати себе, захищати свою родину, захищати свою країну мають усі. Це як у нас строкова служба, мають пройти усі.
Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що може штурмувати оця захисниця наша, це по-перше. По-друге, якщо ми візьмемо ізраїльську філософію, то хочу нагадати, що в Ізраїлі за їх філософією, якщо починається війна, якщо треба служити, то це роблять всі. В першу чергу це роблять діти чиновників, діти депутатів, міністрів, різних посадовців, військових і так далі. В Україні це єдиний малесенький момент, який нас відрізняє від Ізраїля. І повірте мені, Якби в нас наші високопосадовці розуміли, що все, що вони приймають, все, що вони роблять, і їх рішення, оці всі, які зараз є, що вони можуть зашкодити життю і здоров'ю їх власних дітей, то в нас би, напевне, трошки по-іншому складалась ситуація, трошечки менше було б корупції, трошечки краще було б забезпечення, щоб на четвертому році повномасштабного вторгнення не волонтери закривали діри на фронті, так, а щоб це робила держава. От. Але будуть випускати отаких мадам і будуть там розповідати про те, що треба мобілізувати жінок, що треба мобілізувати дітей і так далі. Бо це так в Ізраїлі. Така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного.
Зараз там підіймається питання, щоб припинити, да, там СЗЧ хочуть там до кримінальної відповідальності, щоб солдата, да, там сажали. Така собі історія, ну, дуже неоднозначна. І я б тут би так однозначно, ну, не поводив би себе по ряду причин. Не можна засудити на 6 років солдата, який 3,5 роки захищав державу. Це ж безглуздо. Не можна засудити солдата за СЗЧ, усвідомлюючи, що держава не забезпечила його потреби його родини.
Але ні, в нас, давайте по-чесному, військові йдуть в СЗЧ, їх потім будуть садити у в'язниці, але головне – хвилина мовчання о 9:00. Все інше, що відбувається з живими військовими, бачимо, що не дуже то сильно турбує українських блогерів, 95-й квартал, оце, в принципі, все оце українське суспільство, яке відстоює хвилину мовчання і все інше. Бо коли треба говорити про реальні проблеми, де треба не хейтити звичайних пересічних громадян, які мають іншу думку, а треба піднімати проблеми військових, то там, знаєте чому? Бо, по-перше, за це не платять, по-друге, за це може прилетіти. Отака от історія.
Не можна звинувачувати солдата, що він не готов продовжувати захищати державу, якщо він внутрішньо бореться з собою, з тим, що а він як чоловік не зміг забезпечити захист дітям своїм. Навіщо така держава? Ну, тобто тоді хай дадуть вибор солдату. Ми ж захищаємо демократичні цінності. Якщо ми захищаємо авторитарний режим, ну, це тоді інша ситуація.
Що ви думаєте, друзі, з приводу цього? Пишіть в коментарі. Що я хочу сказати від себе, що дуже багато питань і дуже мало відповідей. Але по телемарафону такого не скажуть, такого не покажуть. Ну, ми це всі дуже добре розуміємо. Ті, хто хоче розуміти, скажімо так. І переходимо до наступного гостя. Це в нас, друзі, Олексій Гарань, доктор історичних наук. Тобто людина, яка, напевне, мала трошки орієнтуватись в історії, зараз буде нам навалювати крінжі.
Прикладах, як атакують представників ТЦК, як б'ють представників, як в них стріляють, і російська, якби складова. Для Росії це прекрасно. Грати на цьому і підштовхувати людей до таких протестів. Але так, як сказав, що треба було, був пропущений момент. Тобто наша влада тільки як почалися такі дії, ну, треба було діяти дуже жорстко. Якби спочатку діяли жорстко, то люди б вже, скажімо, боялися, знаєте, нападати на нацгвардійців чи представників ТЦК. Але
Бачимо, що він ігнорує цілком і повністю те, що працівники ТЦК порушують законодавство, і у відповідь на це люди, яких закон не захищає і ігнорує їх права, так, оці напади на ТЦК – це вже наслідок. Наслідок бездіяльності нашої влади і наслідок сліпоти нашої Феміди в сторону ТЦК. Але бачимо, що немає різниці.
люди вже бачать, що їм це пробачають. Значить, треба діяти достатньо жорстко для того, щоб було зрозуміло, що за це буде покарання, за це має бути покарання. Розумієте, незалежно від того, як працює ТЦК і так далі, але тут має бути покарання. Не тільки.
Незалежно від того, як працює ТЦК. Людей треба карати в незалежності від того, як працює ТЦК, а представників ТЦК, які порушують українське законодавство і, в принципі, всі демократичні основи, які зараз захищаються, цього робити не треба. Знаєте, оцей пан історик і такі, як вони, це совковий пережиток, який залишився в Україні, який доживає свого віку і несе радянські цінності далі на території України. В мене немає жодного сумніву, що ця людина під час, скажімо так, існування Радянського Союзу була і в комуністичній партії, і виправдовувала голодомор і геноцид українського народу. Бо, знаєте, тут історія та сама. Якщо НКВДістів українська там повстанська армія нищила, то треба було, щоб радянська армія, щоб радянська влада це присікала на початку, щоб ні в кого навіть не було таких думок, незважаючи на те, що робить НКВД, незважаючи на те, що мільйони українців під час Голодомору загинули і так далі. Незважаючи ні на що.
Логіка і філософія приблизно така сама, що якщо вас б'ють, то ви підставте ліву щоку. Якщо вас б'ють ще раз, підставте праву щоку. Якщо б'ють ще раз, то ще станьте на коліна і терпіть. Терпіть чому? Бо доля ваша така — терпіти. Приблизно така філософія бачимо в нашого доктора історичних наук. Ну, мені здається, що якийсь є певний вік, так, по-перше, в якому вже пора, напевно, йти на пенсію, це по-перше. А по-друге, в нас не було проведено люстрацію, так, і не було проведено перевірку оцих радянських діячів, які потім у нас отримали паспорти України і які далі зараз на їх оцих устоях, скажімо так, на їх світобаченні радянському намагаються збудувати нову Україну. Ну, це просто повний тотальний провал. І такі заяви, вони будуть тільки накопичувати злість українського суспільства в сторону ТЦК, так, яких далі не карають. Ніхто нікого не карає. От, і що? І ситуація буде напружуватись. От і все. Випадків просто таких буде набагато більше. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую, до зустрічі.